Ай, народ, Bolt мене ударив дуже сильно. Сбылась мечта одна дурака. А знаєте, яка в мене була мечта? Уйти от машины с аренды и купить свою машину. И я все-таки он купив ту машину. Покажи. Стоїть. Ну, знаєте, що вчора Bolt написав мені? Що він удаляє сразу 2 года з Bolt. Це 11 і 12. А я купив машину 12 год, 9 місяць. І до 13 він дотягує там 2,5 місяці. І тепер та машина може робити тільки в економі. Це фіаско. Побрився, і жена каже: "Давай, бай-бай. Їжджай, гроші заробляй". В общем, працював я до обіда, тепер працюю після обіда. В общем, яка історія була? Записував я відео пару тижнів тому, що в планах було купити автомобіль під таксі, щоб відійти від оренди. Зараз я їздю на орендованій машині Citroën Elysée трьохциліндровий. Він мені не подобався, коли було жарко, що кондиціонер, коли включаєш, вона дергається, не вистачає мощності, грубо говоря, на холостих оборотах, на малих оборотах. А зараз вона шумна. От ще стоїть резина тут всесезонна, якщо сюди поставити зимню резину шиповану, то тут, наверное, не всидиш. Тому що я їздив на резині, тут стояла, коли я тільки взяв в оренду, дурна резина, гуділа машина, що самолёт. Так, далі. Купив я собі Renault Megane 12 года. Пробіг 150 тисяч. Як думаєте, за скільки? Пишіть в коментарях, хто вгадає. Коментарій закріплю і будете знати ціну на це авто. Так, купив. Як купляв? Хотів вообще купити там, а дивився і Hyundai i40, і Toyota Corolla. В общем, і на автоматі хотілося. І потім, в общем, прийшов к решению, що треба купляти типа Megane з цим двигателем 1.6 бензиновим. Це двигатель, кажуть, ходить там 700-800 тисяч. В общем, і не буду горя знати, думаю, на механіки там он, друзі їздять на таких машинах, 350 тисяч, ні каплю масла не бере. А цей автомобіль, на якому я їду, Єлісей, оце ми поміняли масло 9 тисяч назад, я вже три рази доливав масло десь по літрі. <laughs> В общем, жре масло літрами. Так, мене ще видно, вже нас темніє.
Масло давай.
Так, дорозказую історію. В общем, купили Мегане, двигатель работає ровно, ржавчини нема, но машина була один раз в ДТП в 2015 году, там щось с левой стороной там стекло не рідне і лобовуха не рідна. Ну, в общем, на вид пойдет. Не за всі гроші мира, думаю, надо брать. План який був? Я читав до цього як условия Bolt, В 2024 году должны были списать машины 2011 року выпуска, а 2012 в 25-му. То есть, грубо говоря, там півтора року у мене була можливість їздити на цій автівці в категорії Bolt. Типа Bolt — це стандарт. Є економ, стандарт, комфорт, преміум. І я купляю цю машину в понеділок, щось потім зайшов почитати ще условия. Я хотів почитати про дитячі перевезення. І ще зайшов обратно в цю категорію Bolt і почав читати. І там появилися нові условия по місту именно Таллін, де я зараз знаходжуся. І в цих условиях було написано, що автівки будуть в категорію Bolt підходять від 2013 року випуска. А моя машина 2012 року випуска, 9 місяць. Не хватає там 3 місяці до 2013 року. В общем, я розстроївся, блін, вчора не спав півночі, вообще прям депресняк жорсткий. І ще й вчора Bolt уже прислали всім увідомлення, що з 1 листопада типа машини 11-12 року нахер в економ. <laughs> В общем, я, получается, йду в економ тепер. В економі поїздки, ну, процентів на 10-15 дешевше, чем в стандарті. Ну, я, конечно, розстроєний був вчора до предела. Ну, зараз що, надо це приймати, цю ситуацію, делать эту ліцензію на машину зараз робиться, і сідати пробувати таксувати в економ. Далі ставити газ. Якщо не буде нравитись таксувати в економ, пробувати здавати в оренду цю машину, там в доставку, може, ще кудись, і брати бо таку же як більш дорогу автівку на автоматі, на газу. Така автівка в оренді буде стоїть євро, наверное, 160 в неділю. Ось такі плани були, а які будуть далі, я ще не знаю. От, я вроде б та й не спішив купляти машину. Дивився, думав, блін. Я навіть 12-го року спочатку не дивився, дивився тільки 13-го. Но в мене не хватало коштів на якісь там автомобілі. Якісь мені не дуже подобались. Мегани мені сподобались, що там ресурс, вона проста, в общем, на механіки, блін, на ній ще їздить 10 годів на тій машині можна без проблем. Там по ходовке щось міняти, резину міняти і чаду, топити, і масла міняти вовремя. Ну, так получилося, що вона йде в економ. А у мене тепер далі болить голова. Закритий мій. Я взяв кредит невеликий, щоб купити цю машину. Закрити кредит.
І працювати. Дякую Богу, дякую, <laughs> не знаю. У мене останні 3 тижні получалося дуже гарно таксувати. Я в'їхав в цю тему, але зараз от кінець місяця, похолодало, в городі як-то стало малолюдно, автівок стало раза в 3 менше. Уже пробок нема, то пробки були такі, що стоїш, щоб проїхати 4 кілометри, стоїш півгодини в цій пробці. Нема пробок, в общем, нема людей, нема машин. В таксі стало зараз туго. Як буде в економії, я не знаю. Ну, казали хлопці, в прошлому році було туго. Оце, ну, це ось зараз листопад, початок грудня. Ой. <laughs> Ну що, мені понадобилось, коли ми приїхали, пройшло 3 місяці в Естонію, в Таллін. 3 місяці і 2 тижні, десь так примерно. Для того, щоб, якби, коли ми приїхали, я був в шоці, у мене майже не було грошей на це життя. Тут життя набагато дорожче, чим в Україні. Я був в шоці від цін, від цього. Пройшло 2,5 місяці. У мене вже як-то все стало стабільно, все понятно, все спокійно. Я вже не пугаюся від цих цін, які там в магазин заходжу, там, допустим, буханка хліба, там євро 20 или євро 50, це нормально стало. Или бензин по євро 70, зараз євро 71, 95. Ну, це все стало для мене нормою. Тепер зараз мене от я думав, що я зараз почну вибиратися з цього замкнутого кругу, що там оренда, там я їжджу на бензині, хотів на газу. А є получилося, що я обратно, мене болт заганяє в угол. <laughs> І не знаю, скільки мені понадобиться, щоб обратно себе відчувати, що у мене є гроші, і це не останні гроші. От така історія получилася. В общем, дякую, що подивилися. Ставте лайки, пишіть комент, як ви думаєте, за скільки я купив авто. І чао!